Всім привіт! Я Жанна. Сьогодні хочу підзняти відео про мою осінню поличку. Це ще така а-ля перша прикидка осінньої полички, не її точно остаточна версія, це буквально те, до чого потягнулась моя рука. Я побачила у дівчат, що вони вже почали оновлювати свою поличку, прибирати літні аромати. І в якийсь момент мені теж цього вже захотілось. В перші дні, коли в нас похолодало, зараз вже <laughs> відчутно холодно. І я просто рандомно зібрала свої літні аромати, склала їх в далеку шухлядку, а осінні і такі більш зимові аромати підняла вверх і поставила на поличку в першому доступі буквально все, до чого потягнулася моя рука, не особливо задумуючись, що це за аромати. Це явно не всі, які я буду носити в цей сезон. І взагалі мені подобається підбирати аромати за методом Олі Насонової, коли ти спочатку уявляєш, якою ти хочеш бути цієї осені, які стани хочеш відчувати, і під них підбираєш аромати. Це дуже класна штука, її можна практикувати, всім раджу. У мене, до речі, є відео на цю тему минулого року, в принципі, з цього почалось, мені здається, мій парфумерний прояв на Ютубі. Так, до чого потягнулась моя рука? В першу чергу, коли ось трошки похолодало, коли вже можна було ходити не в футболках, а щось вдягати потепліше, я дістала свої сексі-бурячки і написала Олі Гриценко, Олі Альфатіво про те, що, блін, мені так подобаються зараз ці бурячки, тому що вони ще нагріваються на цьому сонечку осінньому і так класно відчуваються, буквально засолоджуються. І Оля мені сказала, що в цей період дуже класно проявляються овочеві аромати, навіть краще, ніж влітку. І я буквально там, не знаю, мені здається, цілий тиждень носила тільки ці бурячки, буквально ними поливалась. Дуже красиво пахнуть з-під корка. А що у нас тут? Якраз бурячок, дуже така цікава нота, унікальна, рідкісна. Рожевий перець і ладани. І от зараз взимку я відчуваю більше ладанів, таких прохолодних, Напевно, ледь кисловатих за рахунок бурячків, а зараз вони супер солодкі. Вау! Відкриття для мене, що в цей період вони відкриваються настільки гарно. До речі, їх порівнюють з Diptyque від Kyoto від Diptyque. І сьогодні буде ще один аромат, який мені в цю ж сторону, хоча там немає бурячків. Далі. Це моя новиночка. Я розповідала про нього в минулому відео, коли робила огляд на всі парфуми бренду Obvious Discovery Set. Це перець, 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 <laughs> присиплений дрібкою ванілі. Але на шкірі ці перці супер, супер запрохолоджуються, і в них дуже приємно себе відчувати. Здається, хочеться там щось тепле, а якийсь такий кокон вже натягати на себе, але і цього теж чогось захотілось, і рука потягнулась. Можливо, через те, що це новинка. Далі, Fico Nero. Ну, <laughs> якісь інжири мають бути, і це саме ці. Тут більше лактонний прояв інжиру, ніж зелений. Тут заявлено також кокосове молоко, і це дуже класно поєднується. Ну, зазвичай кокос і інжир, вони дуже поруч, і інколи люди їх там відчувають навіть дуже схоже. А тут вони підсилюють один одного. І мені здається, що це дуже прикольно якраз той інжир, який захочеться носити восени. Ну і в нього такий флакон, типу чорний, мені здається, він якраз на це натякає. Що це не якась там літня поливашка кокосова. Це щось більш потужніше. Такс. Що далі? Кінзо – це лінійка Memory. Вона присвячена спогадам про Японію. Там є декілька ароматів. Мені знайома тільки з двома, з цим і про матчу, тому що мені подобається нота матчі зараз і мені цікаво її досліджувати. Я спробувала той аромат. Пізніше розповім свої враження, коли буду ділитися добіркою про матчу. А сьогодні про ладани. І в цьому парфумі, по-моєму, заявлені 2-3 ноти. От одна з них ладан, друга фрезія. І оце таке світле поєднання, тендітне і лагідне, про ладани і про їх квітковість і легкість, і прозорість. Це по-японськи красиво.
І цього зараз хочеться. Блін, прям хотіла... Це такий сонячний флакон, <laughs> хочеться сонця, але, на жаль, у нас зараз мряка. Сподіваюсь, воно ще нас потішить. Новиночка! Новиночка <laughs> від бренду Ohtop. Це новий бренд. Я чогось думала, що це щось скандинавське, але перевірила, і це начебто Франція. Молодий бренд, там 23-го року перший аромат випуска. І у мене їх два. <laughs> Перший це I Hate Rose, і це про троянду з ревенем. Для мене це та троянда, яку, мені здається, я шукала давно. Не знаю, ревінь і троянда, напевно, зразу відсилають нас до Деліни, але, як на мене, ну, це дуже різні аромати. Хоча мені цікаво було б послухати людей, які знайомі з двома і цінують Деліну, тому що, мені здається, я не з цієї когорти. Для мене це дуже тендітна якась історія. А тут це характер, вона прям така солодка, така яскрава, така моя. І флакон, ну, типу, бомба Лейла, <laughs> ні? Ага. Standing Out від Otaki. Цікаво, що тут взагалі в мене немає туберозок, але це не означає, що я їх не ношу. Оце якраз представник, який відповідає за туберози на цій поличці, але в мене є ще Альдебаран, і, ну, у мене з ним обсесія, я прям конкретно підсіла. Ця тубероза теж суперпотужна, зелена хижа, всі оці якості і прояви тут викручені на максимум. Мені саме такі туберози і подобаються. Про них теж буде окреме відео, тому що я прям заглибилась в цю тему, і в мене там і ароматів, які мені сподобались багато, і інсайтів, які я отримала завдяки того, як я себе відчувала в туберозах. Дуже люблю. Взагалі, мені здається, я тут розмірковувала над українськими брендами, і якщо обирати один, то, напевно, Otaki – це мій український бренд. Але і про це буде окреме відео. Я сподіваюся. Так, що далі? Тепла, пряна історія на кожен день. Це один із парфумів, які дуже про мене. Він, в принципі, завжди у мене стоїть на поличці. Він гарний і влітку, і взимку, і восени. І тут заявлена одна з моїх найулюбленіших нот, і другої Нота, <laughs> яка в мене найулюбленіша на другому місці. Тут айва і чорнобривці. Мені взагалі так подобається айва, і ця рання осінь – це якраз її період. На півдні України айву називають гутуля, і вже скоро вона з'явиться на ринках, можна буде її купувати, варити варення. Я це дуже обожнюю, і айва в ароматах, ну от вона мене притягує, напевно, тому що вона така моя, така про південь, така про мене. Далі, купа ладанів, не зупиняємося. Encensuat від Matiere Premiere. Це ладани настільки карамелізовані, що здається, що це ваніль, ваніль, ваніль <laughs> в трьох нотах піраміди. Тут, до речі, є і кава, і ваніль, але в першу чергу все ж таки ладани і не церковні, якщо вони когось лякають, а саме начебто буквально їстівні, настільки вони солодкі, наче течуть прямо розігріті з дерева. Я, до речі, минулого року дуже щедро ділилася цим ароматом з друзями і знайомими, тому що, ну, таку красу мають знати всі. Я спробувала її в минулому році в поїздці у Львів і настільки закохалася, що почала відслідковувати гарну ціну, і мені вдалося її зловити. Пудрочка. Всі кажуть, що помада. Для мене так, помада є, але для мене це все ж таки більше про пудру, про цю косметичку, про ось такий шлейф, який <laughs> залишається за актрисами театру, коли вони йдуть з гримерок на сцену. От, мені насправді подобається в цьому ароматі засинати, тому що воно якось в такому коконі начебто засинаєш. Так, другий аромат від Ohtop, який в мене є. З ним мене познайомила Оля Парфуміста. Дуже, дуже дякую за це знайомство. Вона колись розпаковувала адвент-календар, і там був оцей аромат. І потім вона запитувала, як ви думаєте, що я купила з адвент-календаря, флаконила. І я подумала, блін, це має бути цей аромат, тому що за описом він був настільки незвичним. І я сказала, що, напевно, це Half Moon. І так воно і було, і Оля мені подарувала відлован цього аромату. Я спочатку Ну, він мене вразив, і я прям насторожено до нього віднеслась, тому що він в мені там піднімав такі дивні відчуття себе, які там жоден інший аромат, напевне, не підіймав. І поки я його розношила, я прям зрозуміла, що мені подобається так себе відчувати. І коли в Ароматеці були супер гаражні сейли, вони поставили надзвичайний прайс на цей флакон, і тепер він в мене. А від Лаванди, до речі, у Софії Дольні, тому що мені захотілося поділитися цією красою і, можливо, їй там теж для якоїсь інспірації сподобається. У мене є від Лавантик, у мене є флакон Concrete Comme des Garçons. Він настільки красивий, просто piece of art, що мені там шкода додатковий раз його там чіпати, він просто стоїть як картина. А я роблю собі від Лаванти, тут майже 30 міліків, мені якраз на осінь, я його дуже активно ношу. Це Сантал Санталович, просто спочатку я його дуже не зрозуміла, мені здається, зі всіма ароматами, які я спочатку дуже не зрозуміла, у мене потім стається якась особлива любов, і Concrete – це той самий випадок. Мені подобається в ньому оце відчуття, коли я працюю з бетоном, тому що у мене є таке невеличке хобі, я заливаю такі арт-об'єктики, <laughs> називаємо це так, і клею їх на вулицях міста. І от коли я працюю з цим вологим бетоном, я відчуваю начебто оцей аромат. Дуже цікаво, що коли змішуються компоненти бетону, там оце цемент, пісок, я не використовую там умовно щебінь, але там є мікрофібра, яка скріплює ці всі компоненти і заливається водою, і починаєш розмішувати, то ця суміш, вона нагрівається, там відбуваються хімічні реакції, через які там вивільнюється тепло, і вона прям буквально нагрівається і стає теплою. І ось тоді вивільнюється оцей запах такого теплого, вологого, ще не застигшого бетону. Ну, надзвичайно, не знаю, для мене він мало на що схожий. В мене <laughs> є в українських брендах один аромат, він насправді про інжир, але і про сандал теж. І там теж сандал викручений на максимум. Чимось нагадує, але це ще й назва Concrete, господи, обожаю. Далі.
Ао, Floraïku. До речі, цей кофр зверху, він від іншого аромату. Я той, який був на цьому, продала, а цей залишила собі, тому що він мені більше подобається. І, ну, просто це краса. Ао — це про інжири, і тут вони мінорні. Мені здається, тут є ладан у складі, і інжир з ладаном. Дуже цікаве поєднання, ідеальне на осінь. Ось він в мене стоїть тут на поличці. Diptyque. Я в якийсь момент зрозуміла, коли досліджувала цей бренд, що це геть не мій бренд. Я от скільки начебто намагалась його там полюбити, зрозуміти, прийняти, але я розумію його красу, я поважаю його, але це просто, ну, не мій бренд, і окрім Philosykos, <laughs> це просто любов на все життя. І оце, напевне, єдиний аромат, який мені подобається. Я його поставила на поличку і зробила собі відливантик на 10 міліків, але щодо нього я не впевнена. Я його навіть виставила на кремчик. Якщо комусь він подобається набагато більше, ніж мені, то у вас є шанс забрати його за гарною ціною. Це Eau de Toilette, і це дуже красива деревина. Я її уявляю, і я її носила в театр. Це якраз такі вечірні, мені здається, парфуми, які дуже класно розкриваються на шкірі, коли, не знаю, є трохи голої там шиї і зверху накинутий піджак. Це красиво, це елегантно, це просто шикарно. І мені здається, це може бути і на кожен день, і це може бути і для чоловіків. Але от, не знаю, у мене серце якось не тьохкає. А я хочу, щоб тьохкало. Moss and Rabbit, The Color of Pomegranate, це ладани з гранатом. Теж мінорні. Мені здається, найкраще підійдуть все ж таки, коли дерева будуть вже голі, земля буде чорна, волога, прохолодна, і тоді можна ними поливатись і ходити гуляти по парку. Я живу, можна сказати, за містом, і для того, щоб попасти в цивілізацію, я проходжу через ліс. Мені там 30 хвилин іти, і ось мені подобається, поки я йду, поливатися цим парфумом і максимально його відчувати.
Мені здається, рука потягнулася через червоний колір. Не впевнена, що прямо зараз буду носити, але на поличці мені зараз його хочеться бачити. Два Фредеріка Маля, Musc Ravageur. Ідеальна пора для нього, щоб його носити і нікого не придушити. Це така пряна перцева історія, і минулого сезону, коли я його носила, він мені за вайбом віддавав цим класичним опіумом Yves Saint Laurent. І мені це подобається. Мені подобається опіум і мені подобається Musc Ravageur. Просто надіти худі, напшикатись цим і відчувати себе максимально комфортно. І другий маль, який в мене є на поличці, така мінька, це French Lover. Теж дуже красива історія. Мені треба поставити сюди якийсь пульвік для того, щоб розпилювати, тому що це не той аромат, який хочеться наносити намазом. Є і такі аромати, щоб вони були такі делікатні, біля шкіри. А цей не такий, його хочеться розпилювати і відчувати себе. Теж холодні дерев'яшки. Так, мені подобаються холодні дерев'яшки. Але від дерев'яшок до чогось більш яскравого. Почну з Енселада. Тут заявлений ревінь, але мені відчувається як взагалі купа якихось соковитих фруктів, якихось ананасів, чогось ось такого ненашинського. От. І саме в цей період він мені найбільше подобається. Минулого року ми зустрілися у Львові з Олею Ольфатіва і Софією Дольною. <laughs> І якраз я пам'ятаю, що ми облились цим ароматом і просто троє стояли під навісиком, за вікном був дощ, і ми пробували львівські наливочки. О, цей вайб в цьому флаконі. До речі, це оцей travel їх фірмовий, він іде без спрею. Я сюди поставила спрей від маленького Matiere Premiere. Він не доходить до кінця, потім буду щось думати, але зараз є розпилювач і можна наносити. Пу-пу-пу. Так, Tom Ford D'Ombre Leather, це оця остання версія, яка виходила. Ну, і я так зрозуміла, що вона нікому не сподобалась, напевно, тому що поціновувачі там класичних версій не того очікували, я їх прекрасно розумію. Мені здається, це взагалі інший просто аромат, не знаю, чого він так же само називається. Але я цей напрямок дуже сильно люблю. Для мене це така ванільна шкіра. І от люди його порівнюють з Baby Cat, Vana Gloria, там Арабська версія Ріфакат і так далі. Для мене так само. І мені це в ньому подобається. Це взагалі мій напрямок. І зараз восени в мене його тут крапулечка, капелюлечка, і я планую його просто вилити на себе і насолоджуватись. Що ще в мене є? Такі малі пусічки. Це фіг віскі від Аліо, Аніліо, як-то так. Я купувала, коли пробувала інжири. Тут дуже багато оцієї деревини, в яких вистоюють бочках, в які вистоюють віскі. Я не знаю, чи по процесу вони там вистоюються в бочках, але для мене пахне тими бочками, які просочені цим потужним алкоголем, трохи з інжиром. Ось, я думаю, це надзвичайно гарно буде прямо зараз на якийсь шарфік, і використаю його в цьому сезоні. Селін. В мене є ось така маленька розкіш. Взагалі, я у Яни парфумерній вечорниці змогла спробувати всі аромати Селіни з Discovery Set. Боже, я <laughs> надзвичайний досвід, не знаю, де б я ще змогла так їх спробувати. Так само, як Diptyque. От вони мені дуже схожі, напевно, цією своєю елегантністю і так далі, бо це не про мене. Я, скоріше, там, не знаю, в сторону екстравагантності, ніж елегантності. І Celine такий бренд в цю історію. І от як мені в Diptyque подобається Fleur de Peau, якось так, оця ірисова пудра тендітна, наче друга шкіра, так і тут от ця гола шкіра від Celine, вона мені в цю ж історію ірисово-рисову, яка зливається зі шкірою, і от вона дуже комфортна. В принципі, оцього флакончика мені вистачить для якихось таких якраз ситуацій, коли хочеться кинути в сумочку і просто потім нанести і пахнути, наче парфум без парфуму. <laughs> Макіяж без макіяжу, парфум без парфума. Що ще? Шампань від Yves Saint Laurent. Колись на майстер-класі, на зустрічі парфумерів Софія Дольна принесла і познайомила всіх присутніх з цим шедевром. Ну, це надзвичайно. Я після цього одразу, просто ще будучи на майстер-класі, шукала на OLX на шафі якісь варіанти, як це можна купити, познайомитись. Це така більше, можна сказати, вінтажна історія. Боже, цей флакон — це щось. Він схожий на Верх шампанського, пляшки від шампанського, і тут прям от як мюзле залишилось, а в оригінальному флаконі прям там є оце мюзле, ця проволока, яка тримає корок від шампанського. Краса. Абрикоси, свято, так, є якийсь вінтажний вайб, але він додає не років, а скоріше оце піднесеності і особливості, коли відкривається якась така пляшка, яка чекала саме того моменту. Це як, от, не знаю, найкращий день в житті. І оцей парфум, він про це. Він як в Гаррі Поттері, оцей Фелікс Фелічус, просто мати в кишеньки. І коли станеться, ну, от, і відчувається, коли момент для цього парфуму настає. Так, у мене тут є малюсінька Етілія. Мені кинули її на пробу, коли вона тільки вийшла, я її спробувала, я не відчула тут липи. Для мене найкраща липа — це Linden Dream від Otaki. Цю зараз хочеться порозношувати, але не як липовий аромат, а просто як така фантазія Квентіна Біша. Поношу, подивлюсь. Може мені сподобається. Баренія, про ягідки. Мені подобаються ягіди і шкіра. От восени хочеться щось таке носити. У мене є така малютка, я її обклеїла якимись стікерочками і нещодавно їздила у Львів знову і носила її на собі. Класно, класно. Ягідки і шкіра, мені подобається. До речі, вийшла інтенс-версія, треба буде спробувати зрозуміти, можливо, вона ще краща. І в тому ж ягідному напрямку, такому з помішаному з чимось більш потужним, у мене є пробничок, так само мені його тут десь поклали, Born to Stand Out. Це Black Guava. І це от гуава, ну, я її, звісно, пробувала, але не можу сказати, що в неї якийсь виразний запах, можливо, я там не найспілішу з них пробувала, але вона тут якраз з удом, з таким, не знаю, підкопченим, підгорівшим, і вони мені з Баренією в одному настрої. Ну, вони, звісно, <laughs> дуже сильно відрізняються, але оця суміш ягід з чимось таким потужним, це про це мені сподобалось. Доношу цей відливантик і залюбки, просто залюбки. Так, і ще ягідки. Я казала про неї чи ні, зараз скажу. Це від Софії Дольної, Румбамбар. На жаль, це якийсь аромат, який не побачив, я так зрозуміла, світ. Для мене це про ревінь і полуницю в такому НЗшному пакуванні зараз у мене стоїть. Цієї осені так само Вилью на себе. Ягідки, дуже красивий аромат, можливо, в якійсь варіації він колись буде випущений, і я би дуже цього хотіла. Краса. Ну, Софія вміє робити красу, це одна з них. Так, ну і все. І здається, я про все розказала. Ось така поличка. Це поличка буквально з парфумів, до яких тягнулася моя рука. Зараз мені приємно їх носити. Я колись доберусь до того, щоб скласти поличку на вже прохолодну осінь і, можливо, зиму. Але я не думаю, що це буде скоро, тому що я планую все ж таки поїхати ще в Карпати, і в Карпати я візьму аромати, в яких хочеться бути в цій хатинці на горі, в лісу, коли все вже жовто-гаряче, коли тумани, коли морозне повітря, коли багаття на дворі можна жарити зефірки. Оце вся штука, і я хочу відібрати аромати в цю тему і взяти їх з собою, можливо, зняти відео. І коли я повернусь, сподіваюсь, в кінці жовтня, тоді вже буде, напевно, глибока осінь, і можна буде створити для себе поличку про аромати і про стани, які хочеться відчувати в цей сезон. Всім пока!